А зараз я радий ще раз вітати всіх присутніх і почнемо нашу розмову. Тим більше, що таке питання, яке задала пані Наталя, розказати що-небудь таке цікаве <laughs> для нашого етеру. От, можливо, як продовження тих передач, які ми говорили про Чорний камінь, було несподівано вчора отримати повідомлення по інтернету про те, що росіяни кабами обстріляли Хортицю. При тому, ну, казалось би, там якісь житлові чи військові споруди, чи ще що-небудь, а конюшню. Там, де козацький театр, там, де коні, навіщо туди пускати каби? Причому в те місце, де з самого початку мене привів Береза Юрій Миколайович, пам'ятаєте, командир і там, де ми коли познайомилися, і коли там знайшли таку цікаву точку з високою енергетикою, біля тої, недалеко від тої конюшні.
Ми вже познайомились.
Так от, що цікаво, що наскільки можна вірити чи ні рамці лозоходці, що на підсвідомості, це не спеціально росіяни, але тим не менше вони запускали саме по цьому місцю, де знаходиться ця точка. Воно вроді би по конюшні, але не зовсім. Ані коні не постраждали. Ця точка теж особливо не зазнала нічого, але провівши таке додаткове діагностування, вірити цьому можна, можна не вірити. Бо тоді ця енергетика, коли ми були на острові, вона якби відповідала якомусь об'єкту на глибині приблизно від 2 до 3 метрів. Звичайно, розкопок там ніхто не робив, ні до, ні после, і взагалі, як каже Рамка, що і робити нічого не треба, там і не можна нічого розкопувати, бо ми там нічого не знайдемо на цій глибині. Тобто там немає ні штучного якогось об'єкту, ні об'єкту, який прилетів з космосу, а центр такий енергетики є. Що це може бути? Наскільки от, відповідає питання і відповідь, то це магнітна структура, так будемо називати.
Магнітна структура, яка відповідає якомусь об'єму інформації, ну і відповідно зв'язку. Свого роду, ну, називають її портали, тільки ніхто не розуміє, що таке портали. А от щось раз і перейшов в інший світ або ще що-небудь. Це трішечки інше, що станції прийому інформації не обов'язково мають бути структурними. Вони можуть бути і іншої структури, іншої фізичної сутності. От там саме така структура. І ця структура пов'язана дійсно, наскільки ми, продовжуючи ту розмову, яка раніше, пов'язана з Оріоном. Вона не впливає, тобто вона лише є зв'язуючою ланкою із цим чорним каменем. Найкраще місце для зв'язку з чорним каменем – це безпосередньо, щоб цей камінь знаходився там, поближче. Чим ближче, тим кращий зв'язок. Але і там, де він знаходиться, тільки його підняти на пагорб, не під гратами, під якими він знаходиться, а підняти його на волю, і тоді, по суті, можна залишити його там. Крім того, якщо там дійсно буде порушено кабами або чим-небудь ця структура, то на її відновлення знадобиться приблизно рік. Тобто він відновиться часом. Таким чином задана програма, що він може самовідновлюватися. От. Але на це потрібен буде час. А зараз, коли його роль дуже важлива, і те, що ми говорили, що можливий зв'язок з тою кометою Атлас, знову таки як передаючою ланкою інформації. Одна справа, коли можна передати за допомогою сигналів, які летять швидкістю світла чи більше, а інше запускати якийсь там космічний корабель, який буде мандрувати десятками, сотнями років зі звичайною швидкістю від зірки до зірки. Я кажу ще раз, коли я щось розповідаю, то я, звичайно, на чомусь ґрунтуюсь, часто на показниках рамки. Ось, наприклад, такий фактор. Кілька разів я питав, чи буде Залужний, чи може стати Залужний президентом. Несподіваний такий перехід. Рамка відповідає: ні, не буде.
Ні.
Хоча мені хочеться, ну так і іншим. Казалось би, рамка мала повернутися туди, от де я хочу. Ні, показує, що він не піде на це.
А які ще цікаві питання ви рамці задавали?
Президентом.
Ви знаєте, тут справа в тому, що рамки є дві особливості. Рамка – це лише стрілочка приладу, приладом якого є сама людина. Тільки у людини є 5 каналів сприйняття інформації спеціалізованих. Це зір, це слух, це смак, це відчуття простору, тактильна, така тактильний канал і нюх. Ну, для декого із наших братів менших нюх навіть важливіший, ніж зір. Там для собак або для когось. Ви ж знаєте, коли вони виходять на прогулянку, то першою справою вони біжать почитати те, що написано під тим чи іншим кущиком чи десь в іншому місці. Для них це надзвичайно великий об'єм інформації. Ми ж сприймаємо інформацію через зоровий канал, це 80%, і то дуже в вузькому діапазоні, там 0,2-0,7 мікрона. І в слуховому каналі, ну, ще 20%. Все інше практично не відіграє ніякої ролі. А в той час, як все у всесвіті переплутано і насичено різними інформаційними каналами. Ми лише налаштовані, от як приймач налаштований на конкретну частоту, ми налаштовані на деякі канали, на деякі частоти, які б не заважали іншим і не мішали нам. В тому, перш за все, в біосфері нашої планети. Так от, в цьому відношенні ми деякі канали інформації сприймаємо не окремими спеціалізованими органами, а на рівні інших органів тіла, які потім можемо якось конкретизувати за допомогою там рамки. Коли я йду по території і дивлюсь лампу, де вода біжить під землею, чи ще що-небудь, то це взаємодія мого електростатичного поля з полем те, яке на даній території. І відповідно ця взаємодія показує, чи воно позитивне це поле, чи негативне для мене. Тут все вроді би зрозуміло. Але та ж сама ситуація відбувається і з інформаційними полями. Бо все це своє, що оточує нас, це своєрідні флешки. Тільки живі, часто розумні ці флешки. І ми просто чи зможемо зчитувати цю інформацію, чути їх, відчувати. І часто, я кажу, відчуваємо взагалі тілом. Але знову-таки ми трансформатори, а показує нам так чи ні, це оця рамка лозоходці.
Так от, як показує досвід, що із того інформаційного потоку, який ми сприймаємо таким чином, лише десь 70-75% відповідають дійсності. І чим далі вони в часі, чи мають більшу варіативність, тим менше ймовірності, що ми отримаємо вірну відповідь. В тому числі тут люблять бавитися ще, в лапках бавитися, ті інформаційні істоти, можете назвати їх привидами, як завгодно, які не є матеріальними, але які присутні поруч, і не тільки в вигляді привидів там людей чи ще що-небудь, але які можуть підключатись на рівні інформаційних каналів і свого роду бавитись, ну, жартувати, лякати і що завгодно, нести всяку нісенітницю до тих, хто пробує за допомогою різних варіантів, там, заклинань, ще чого-небудь, під'єднатись до інших каналів. І як результат, десь я кажу ще раз, коли мова йде про дійсні речі, про важливі речі, які можуть на щось вплинути, отут ви практично ніколи не отримаєте вірної відповіді. Це лише налаштування, коли ти знаєш, от як код зайти в конкретний канал. Тому, наприклад, коли я щось питаю, то я звертаюся до каналу роду. А рід – це всі ті, хто має єдине коріння, єдині, кажуть, галузки єдиного дерева і, відповідно, інформаційні спільні канали. І тут я можу хоч якось вірити тій інформації, яку отримую. Що стосується інших дерев, інших там утворень, там, чи москальського, чи американського, чи без різниці, то отримати вірну інформацію практично ймовірність дорівнює нулю. Там що завгодно можеш отримати. Приблизно таким же чином, коли я не знаю пароля і спрашую просто так, це те ж саме, що я от виходжу на вулицю, йде бабуся, я кажу, вибачайте, а риба клює у Дніпрі чи ні? Вона скаже, клює, клює, там, синок <laughs> що-небудь.
Мгм. Клює, клює.
От. Але відійде, покрути отут, от, і піде далі.
Мгм.
От коли ми просто заходимо і питаємо, не знаючи ні у кого, ні конкретної адреси, нічого, то відповідно і отримують ті люди, які пробують питати, саме такі відповіді.
Оце те, що стосується таких повідомлень, про які ми говоримо. І наскільки вірити даному ситуації, я можу. Не знаю, тому що з одного боку вони пов'язані з багатьма іншими факторами, те, що ми розповідали про війну богів, про те, що до цього там каменю ходили гетьмани, і Шевченко з ним розмовляв за легендами, і що в нього незвичайні властивості і так далі. Все це наштовхує на думку, що все-таки, як кажуть, не буває диму без вогню. Так і тут. Наскільки все це побачимо далі, тим більше, що подіям, якщо розгортаються вони на рівні космосу, то їм відповідають і космічні відрізки часу. Це не значить, що завтра щось в історії в бутті українців зміниться, але та ж рамка говорить, що зміни відбудуться протягом приблизно півроку. Непомітно, але вони будуть на користь України. Приблизно півроку. Оце період того, що сталося десь вже 3 місяці тому з наближенням отої, умовно, комети, а точніше об'єкта, через який транслюється інформація на Землю, і який ми індексуємо як атлас. Але, знову-таки, з яким каналом, які приймачі, бо кожному потоку інформації відповідає і свій вид, своя структура, яка має відповідати цьому сигналу. Якщо немає такого приймача відповідної структури, ми, звичайно, і не почуємо, і не отримаємо інформацію з даного каналу.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.